Поділили між собою обов'язки та трудяться щодня. Чотири бабусі у Луцьку лущать горіхи прямо у дворі багатоповерхівки. Все для того, аби допомогти українським воїнам. Кому прийшла ідея долучитися до такої гарної справи та куди вони передають все зроблене, дивіться далі. Лучанка Людмила Мельник наймолодша серед своїх подруг. Їй шістдесят п'ять. Вона каже, що займатися цією справою розпочали нещодавно, а ідея прийшла в голову її, так би мовити, колезі по цеху.
Почалося з того, що от пані Ніна десь дивилася передачу, і там побачила, як горішки лущать, пакують пакетики енергетичні. І вона собі почала робити. Потім каже, от горішки, що, ну, спілкуємося, вона каже, що робите? Вона горішки, каже, щолкаю. На що? Каже, і так, і так. О. Ну і там хтось мав сто грам, хтось мав двісті грам, хтось мав там двадцять штук горішків. І почали тако зносити, зносити, зносити. О, і там то вишеньки, хто мав закручені, то повідличко якесь на пиріжки. О. І потім волонтери підключилися. Неї син працює волонтером. О. І каже, запропонував, каже, чи не будете бити горішки? Вона каже, буду. О, каже, підключу своїх подружок. І ось підключила нас. І отак почалося.
Ініціаторка цієї справи, сімдесятичотирирічна лучанка Ніна Лопушан, розповідає, що лущення горіхів не єдине, чим вона з подругами допомагали Зе Ес У.
Ми вже місяці два цим займаємось. І баночки збирали, бо треба було. І баночки збирали на свічки, бо бачили, що свічки роблять. Сушку збирали. Ходили одна в одну і питалися, є сушка, є сушка, а нам треба.
Тканину збирали на цій е, сітки плісти. О, збирали шматочки тканини. Ось, і так, чим можемо. Пізно почали просто.
Завдяки зусиллям цих чотирьох жінок минулого місяця близько семисот енергетичних пакетиків разом з горіхами та іншими поживними інгредієнтами поїхали до українських воїнів на фронт.
Душимо, ми от як душили, от два-три дні тому приїжджав син, я віддала десять кілограм. Перед тим неділі дві, може три, теж десь до десяти кілограм. А сперва ми не важили. Ми віддавали і все, а потім щось думаю, а дай зважу скільки то. Да, по десять кілограм ми налущуємо і сидимо півтори неділі, оце що десять кілограм, десь півтори недільки треба надлушпаємо і приїжджає, забирає.
Хочеться ж допомогти нашим цим дорогим захисникам.
Не дивлячись на погоду, виходимо собі таку от маленьку тут, понавдіваємося.
Хочеться. Так. Лушпаємо, так.
А сусіди, я, сусіди якось ваші долучаються, горіхи зносять?
Так, так.
От щось двоє було принесло.
Було. Хто приносить лущені, хто полущити.
О, да, да.
Вот. Добрим словом підтримують, і то вже добре.
А так, а так.
Найважчу роботу в цьому процесі робить Валентина Парфенюк. У свої шістдесят вісім років вона трощить тверді волоські горіхи, ніби соняшникове насіння.
Душу горіхи кожен раз, а дівчата їх чистять. То моя кожен день така робота. Я їм вже подаю, а вони готовлять далі і передають для солдатів. Вже четверте пішло відеречко. Це за сьогодні, так.
За сьогодні, так?
Ну і що ми хочемо, головне для воїнів наших побажати, щоб швидше прийшли з перемогою, живі, здорові.
Найстарша серед жінок – Ніна Ісаєва. У свої вісімдесят чотири роки вона не відстає за темпом роботи від подруг. Та жінки жартують, що найбільше цінують пані Ніну за позитив та розваги. Вона декламує вірші та співає пісень, чим тішить всіх.
Коли закоханий у тебе був, знаходив в серці слово найтепліше, а одружившись, згодом позабув, що ти від мене краща і добріша. Буває часом без причини зло, а ти образу в серці заховаєш і думаєш, люблю чи не люблю, і в роздумах ночей не досипаєш. Твою уважність не завжди ціню, а ти ж у мене подруга і мати. Повір мені, люблю тебе одну, про це лиш забуваю нагадати.
Долучилися до доброго діла і ми. Варто зазначити, що ця справа точно не з легких. Ось. А ножичок у вас можна як, якийсь взяти?
Будь ласка.
Так.
Так помалу, щоб пальці не...
Ми запасливі.
Да.
Так.
Чотири ці треба виковернути.
То такі
Бабусі наголошують, що не відмовляться і від додаткових робочих рук. Та найбільше їм потрібні інгредієнти для цих енергетичних наборів.
сушка родзинки. Горіхи. Горіхи вони колоті.
А можна і привезти такі, що ви поколите отут у дворі?
Поколимо.
Якщо будуть такими, а хто як не ми?
Поколимо, якщо будемо при здоров'ї жити, звичайно.
От і хто.
Усі, хто хоче долучитися до такого справді крутого і важливого процесу, як створення енергетичних наборів для наших відважних воїнів Зе Ес У, зв'язуйтеся з Ніною Лопушан та везіть горіхи, сушку та родзинки їй з подругами. Номер телефону ви зараз бачите на екрані.